Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altra vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами поширювати наш україномовний YouTube, наш україномовний простір. Слухайте, я приїхала на курси, я приїхала на півтори години раніше. <laughs> От зараз вам зроблю відео, тому що чекати півтори години, в нас дуже холодно в Римі, десь тринадцять градусів. Але це не просто тринадцять градусів, ще е, лється дуже холодний дощ на вас. І, чесно кажучи, я так заздалегідь вийшла на курси, я думала, що я візьму автобус. От. І я буду чекати на автобусних зупинках, і мені потрібно буде десь півтори години. А потім такий пішов дощ, і от зараз знову я бачу, ми з вами знову в яких-то катаклізмах. От. Піде зараз дощ, тому якщо буде дуже-дуже шумно, ну я тоді вимкну відео і потім вже зроблю. От. І я вирішила, щоб під дощем не стояти на зупинці, я вирішила а, поїхати на машині прямо до школи, прямо до курсів. От. Ну і приїхала ж раніше. Ось бачите, як, якщо ви на машині, то ви, ну, скільки мені потрібно було? Ну, десь, може, тридцять хвилин, отак, може, двадцять вісім. А якщо ви а, на автобусах, то півтори години. І потім я ще їхала, знаєте, так от тихенько-тихенько, якийсь там полуумний італієць мені сигналів, щоб я ж пришвидшилась. Але, даруйте, у місті йде дощ, оці е, пішохідні переходи, куча народу, діти е, бігають. Ні, я так подумала, можеш мені сигналити, скільки от тобі влізе. Я буду їхати так, як того потребує обстановка на дорозі. Ось. Так, мої хороші, е, Руслану, що ви там мені пишете? <laughs> Давай, давай про падованця. Я, до речі, вчора, знаєте, я коли з Падови приїхала, я е, собі зробила багато аудіозаписів на диктофон про все моє життя, як я там жила в Падові. Для того, щоб в мене не було соблазну, знаєте, туди вернутися до нього. О, тому що там таких, там такий, що він дуже просив <laughs> до нього повернутися. Так, що це в мене впало таке? А, ага, це зломаний держатель. От, і я коли почала слухати всі ці мої е, записи на диктофоні, боже, я знову почала це все переживати. Це дуже важко. Ну, це дійсно дуже важко. Але я вам розповім, ну просто я не хочу перескакувати, моя хороша Русланочко, я не хочу перескакувати. От. Сьогодні вам розповім ще про одного е, персонажа. От якраз він був перед е, оцим падованцем. Цей персонаж був з Мілану. Ось, і там теж був жах.
Я вам хочу сказати так, мої хороші, якщо у вас є дівчата, тобто дівчата, якщо у вас є дівчата і хлопці, якщо у вас є дівчата, доньки, е, бережіть їх, розумієте? Бережіть їх. Це ваше рідне, це ваша кров, це, це, ну, це ваше. Ви не можете казати вашій доньці, що так, ти вже доросла, пішла з дому, пішла геть, давай шукай собі. Сепарація від батьків – це дуже добре, це дуже добре. Я з п'ятнадцяти років до тридцяти дев'яти я жила без батьків, без нікого. Я жила сама по собі. Ніхто мені не допомагав, от як жила, так і жила. Ще й дитину сама виростила. А тут ну так сталося, що от приїхала, блін, до матері. І все. І ви повинні розуміти, чому кожного разу а, жінка, дівчина потрапляє в такі стосунки, ну, в які е, нормальна дівчина, ну, не потрапить. Розумієте? Доньку, яку люблять, яку, навпаки, знаєте, затримують вдома, що, Боже, цей тебе недостоїн, і цей недостоїн. Це теж такий перебор. Але коли тобі кожного дня кажуть, Боже, тобі вже сорок, Боже, тобі вже там сорок один, давай геть з хати, давай геть з дому і шукай собі чоловіка, і шукай собі мужика, і живи вже з ним. Ти вже доросла жінка. І що? Якщо я доросла жінка, я зобов'язана жити з мужиком, з чоловіком? Я заб-, я зобов'язана щось комусь? Так, звичайно, моєї маман і її чоловіку, ну, скажімо так, моєї маман. Тому що її чоловік, він не має свого розуміння, він не має своєї думки власної. От що йому в голову моя маман вкладе, то він і видає через рот, і не тільки. От. І от, коли ви мені пишете, Господи, Маріанна, та чого ти знов в таких стосунках, і знов в таких стосунках? Тому що коли у людини є вибір, куди піти, куди податися, вона на погані стосунки одразу відреагує і скаже, ні, мені це не потрібно. А коли людині нікуди податися і подітися нікуди, коли тебе е, женуть з дому, коли кожного дня тобі влаштовують е, шкандалі, розумієте, коли я спала по дві-три години і мене все, всю так от трясло, то навіть коли тобі трапляється такий недолугий чоловік якийсь, ти подумаєш, ну, може, мені так здається, може, він не такий поганий, ну, гірше жити з матір'ю, може, він, знаєте, може, мені так здається, що він якийсь там не такий, дівчата. Якщо вам так здається, вам не здається. У жінок, особливо з віком, дуже розвивається а, інтуїція, дуже. І в нас з віком починає бути така дуже тяжка енергетика. От чому, коли літня жінка вам щось скаже погане, ваша енергетика так щух, вщен. А коли молода щось там, то не так і страшно, розумієте? Коротше кажучи, Звичайно, я хотіла вам ще розповісти, як я на курси ходила, тому що це було перед Міланом. А, але окей, розповім вже про цього персонажа, і потім вже напрямую ми вийдемо до падованця. От. Так от, а знову склалися такі обставини, що, ну що, я живу з матір'ю, з її чоловіком. Ще тоді був живий дідусь Джованні. Маман вся на нервах, вся на стресі, кричить, волає, постійно свариться зі своїм чоловіком, зі Стефаном. В цьому всьому вона звинувачує мене, що тому що нас багато, а квартира маленька, і ще вони е, дідуся ж ніяк не мож, не захотіли здати в Каза ді Ріпозо, тобто в будинок да, для е, престарілих, да, для літніх. Вони не захотіли, вони захотіли його пенсію отримувати. Ну от і повинні були, ой, пір'ячко он літає, <laughs> і повинні були е, терпіти дідуся Джованні і мене, і ось таке. І це було дуже-дуже тяжко, коли кожного дня то тебе виганяють з дому, коли кожного дня вона каже своєму чоловікові, що йди їй скажи, щоб вона йшла геть. Он її речі, нехай вона бере свої речі, шукає собі роботу десь на бабках, на дітках з проживанням, і щоб вона пішла геть, щоб я її не бачила. І ми будемо з тобою сваритися до тих пір, поки вона не піде, тому що вона мене нервує. І Стефану, звичайно, от я можу про нього, звичайно, багато що поганого сказати, і двері з м'ясом вириває із стін, і психує, і кричить, і ображає, але, ви знаєте, він для мене зовсім стороння людина, ну, одружився він на моїй матері, і що тепер? Він для мене зовсім стороння людина, але він ніколи, за все своє життя, він ніколи не сказав мені, щоб я пішла геть. Ніколи. Ви знаєте, він не такий, а, він не така людина, що буде свої почуття приховувати. От що йому в голову прийде, то він і скаже. Але жодного разу маман, вона мене виганяла і не раз. А він жодного разу, навпаки, він завжди казав: Наташа, моїй матері, Наташа, давайте жити дружно. <laughs> От. Це ж твоя донька, чому ти так до неї відносишся? Це ж твоя донька. На що моя мати казала, вона з народження вже мене дратувала. Розумієте? З народження, коли я ще була немовлям сьомимісячним. Може, тому що я вижила сім місяців. От я її дратувала все її життя. Так буває. Так буває, якщо у вас добра і лагідна мамочка якась там, якась вас в дупу цілує, ну не треба мені писати, посилайте лучики добра своїй матері. Все, що я можу, я їй бажаю добра, я їй бажаю всього самого найкращого, але подалі від мене. І я дуже хочу е, теж бути подалі від неї. Тому що одне діло, коли стороння людина тобі щось каже погане, а інше діло, коли рідна мати тобі каже погане. Це, це дуже, це дуже важко Ось, бачите, навіть онкологію заробила. Так от, і вона на нього насіла, що давай, кажи їй, кажи їй, щоб вона пішла геть, щоб вона пішла геть. А я ж все це чую. Я все, все це чую, тобто я чищу зуби у ванній кімнаті, і я чую все, що вона йому вкладає в голову. Шу-шу-шу-шу-шу-шу. Там стіни дуже тонкі. Оце було дуже боляче. Від, від, ну, від цього я ревіла. А він італієць, який, який для мене він ніхто, розумієте? І він їй казав, ні, я не можу, Наташа, я не можу, сама їй кажи. Ну, це не, не джусто, це неправильно. Куди вона піде, в неї немає роботи. Мати каже, так вона спеціально не шукає таку роботу, вона спеціально, щоб тільки жити з нами і мене дратувати. Мої хороші, в кінці кінців, коли на тебе все це навалюється, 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 я знову вийшла на сайт знайомств. Я знаю, що там, там як смітник, <laughs> знаєте, можна, можна щось знайти, але, напевно, не з моїм щастям. Ну, де я ще? Де я ще буду собі знаходити того італійця? Ну, де? Я знала тільки сайти знайомств і все. От я знову туди вийшла. Вийшла така, сиджу там, виставила свої фотографії. Я чому вам так все подробно розповідаю там про мої відносини з матір'ю, зі Стефано, тому що, ну, щоб ви розуміли, чому я потрапляла в такі халепи. Коли потрібно було з них біжати, а я навпаки, я, я біжала з дому, щоб не бути вдома. Тому що коли тобі боляче робить стороння людина, це не так боляче. А коли тобі боляче робить твоя мати, це тебе вбиває, це навіть не боляче, це тебе вбиває. От. І так я вийшла на сайт знайомств, така, сиджу там, знаєте, так. <laughs> От. Виставила свої фотографії, ще з короткою стрижкою. От. І зазвичай там одразу починають тобі писати, щось там пропонувати, і зустрітися, і все. І от почав мені писати е, один товариш, <laughs> скажімо так. Його звали Джанні. Ось, його звали Джанні, а я чогось його назвала Сич. От Сич, Філін, Філін. А, я і відео це так назвала Філін, тому що в нього були, знаєте, він такого е, росточка невисокого, і він такий кругленький. От я ще подумала, може він з Мексики чи з Іспанії, от чогось, не знаю, чогось от мені так от здавалося. А, в нього були такі великі-великі очі, і він був е, кругленький, маленький, і чогось він мені нагадував от Філіна от такими очима. От. І він почав мені писати дуже наполегливо. Написав, що він з, з Мілану, що він не курить, що він не п'є. А, ну, куди діватися? Я йому дала свій номер телефону. Ну, це так завжди вони починають писати, що дай мені свій номер телефону. Я тут дуже рідко, <laughs> дуже рідко боюсь тебе втратити. Да, вже ж. Так от, дала йому свій номер телефону, і ми почали з ним спілкуватися вже вживую. Я навіть не стидалася, я з ним спілкувалася при матері, при Стефано. Зазвичай я цього не роблю, тому що vita privata è vita privata. Мені не подобається, коли вони підслуховують. А так вони почули, що я з кимось там шури-мури в мене. От.
І вони як-то мене залишили у спокої. Тобто вони, мабуть, мабуть, подумали, що я, ну, когось вже собі знайшла і я від них поїду. От. Тому вони мене так не дуже цькували, поки я з цим Джанні розмовляла. От. І е, він мені про себе розповів, що він е, розлучений, вже давним-давно він розлучений, що в нього, в нього є донька, що при розлученні вони з дружиною вирішили, що донька буде жити з ним. Це, до речі, в Італії досить розповсюджено, коли жінка йде з сім'ї і собі утворює нову сім'ю, а чоловік залишається з дітьми. Це тут дуже часто буває. От. А, і ось, ну, скільки, мені здається, він сказав, що він років дванадцять вже як в розлученні, і от він сам виростив свою доньку. А зараз донька, вона з своїм нареченим, живе, вони знімають разом квартиру і живе з ним. А він такий самотній, сам такий, і собі шукає жінку для подальшого життя. От. Дуже все серйозно, дуже все в нього <laughs> серйозно. І ем, він мені написав, що він працює в банку, що він а, займається програмним забезпеченням для банку, от, і для мережі банків от, в Мілані і по околиці Мілану. От. Я так подумала, а, і що, що мені сподобалось, він написав, що в нього своя квартира, вже виплачена, виплачена своя квартира, от, трьохкімнатна, трьохкімнатна, е, і що в нього постійна робота, що в нього контракт на цю роботу безсрочний, без терміну закінчення. І що він вже тут працює в цьому банку тридцять років, і йому трішечки ще залишилось, тобто йому було десь років п'ятдесят дев'ять, шістдесят, тобто йому ще сім років до пенсії, ось, в одному і тому ж банку. І я подумала, що така постійна людина, знаєте, ой, я так сьогодні в такому палантіну, тому що, ну, холодно, ух, холодно. От. Ще й Мілан, думаю, я ж хотіла на північ Італії. От, і він мені сказав: слухай, давай я приїду до тебе а, на вихідні дні. Ти не турбуйся, я про все потурбуюсь сам, тобто я собі е, зніму bed and breakfast і будемо з тобою гуляти по Риму два дні. Якщо тобі сподобається, то ти можеш поїхати до мене в Мілан і е, там вже будемо вирішувати, як будемо жити далі. От, ти мені дуже подобаєшся і таке, таке. От, і я думаю, ну ладно, нехай приїздить. От. На всяк про всяк я навіть а, зібрала валізу, от, тому що по розговорам він мені сподобався. Тобто, знаєте, він мені здавався таким е, виваженим, таким розсудливим, таким, от, як вам сказати, надійним. Те, що він там не красень, господи, я буду у нашій парі, я буду красунею. А для чоловіка це не важливо. Я з ним не збираюся робити дітей і взагалі, але що він такий, знаєте, от серйозний, що він такий от не п'є, не курить. Тому, боже, яке щастя, ще з, і з Мілану. <laughs> От. І я валізу на всяк випадок я зібрала. І я маман сказала: мам, слухай, давай так.
Я познайомилась, ну, вона ж вже чула, що я з кимось там розмовляю. Я їй кажу, я познайомилась з чоловіком, він з Милану, ось, і, скоріш за все, скоріш за все, я поїду до нього жити, і ми будемо вже формувати сім'ю, о, тому що він саме хоче одружитися, от саме одружитися хоче. І моя мама, так, так, звичайно, не хвилюйся, <laughs> якщо що, то я тобі валізу на вокзал Терміні, на залізничний вокзал привезу. Ти не хвилюйся, ти головне його очаровуй давай. Ось, ну і приїхав він на суботу і неділю. От в суботу він приїхав, а ми з ним зустрілися десь о дванадцятій, щоб разом потім ой, поїхати десь знайти ресторан. На той момент я в Римі жила, ну, вже два роки десь, приблизно два роки. Ну, я не знала таких місць, там, ресторани, де куди піти. Я подумала, ну, він же італієць, <laughs> він все спитає. От. В суботу о дванадцятій, як зараз пам'ятаю, станція метро Батістіні, я вам вже її сто разів показувала у відео, ось там він мене чекав. Ой, я кажу, мам, а ще був дощ, о, ще був дощ, і це було літо, що було тепло, але був дощ. Я кажу, мам, а, а мама, моя маман, вона навіть визвалась мене відвести до нього на машині, от, щоб же ж краса не потекла під дощем. І ось вона е, мене висадила біля цієї станції і поїхала додому. А я підходжу до станції метро, я не можу розуміти, він мені написав, що він мене чекає, а де він, де він, де? І тут я бачу, до мене підходить, Боже. Ну, я розуміла, що він маленького росту. Він написав, що він метр шістдесят вісім. Я метр шістдесят п'ять приблизно так, а він метр шістдесят вісім. Але там було не метр шістдесят вісім, там десь було дуже мало, розумієте? Ну, дуже мало. Ось. Я ж вічлива людина, я ж не можу одразу скривитися і піти, і сказати, що ти таке написав, ти написав, що ти такий. І більш того, коли він до мене підійшов, я відчула, що він курив. От від нього так тхнуло от, оцими е, сигаретами. І отут я не витерпіла. Я йому сказала, що, ну, звичайно, там, бонджорно, ля-ля-ля, тра-ля-ля, у щічку він мене поцілував, обдав мене оцим омбре після сигарет, зажовував він все це м'ятними, значить, карамельками, цими карамелами. Ось, але все одно мені стало погано. Я кажу, даруй, так ти ж писав, що ти не куриш. Я не курю, я не курю, не курю, це я так нервую, так нервую, це от тільки нерви, тільки нерви, а так я не курю. І отут мені потрібно було, я вже, знаєте, ще буду вам казати дуже багато разів цю фразу, коли буду розповідати про інших італійських персонажів, от, чоловіків. Отут мені потрібно було розвернутися і, незважаючи ні на що, поїхати додому, подзвонити матері і сказати, що ні, не підходить, шукаємо іншого. От. А я як собі уявила, Боже, от зараз я скажу матері, що він мені не підходить. Боже, та який же буде скандал вдома? От ти знову перебираєш харчами. Да хто ти така? Ти що? Принципеса. От Принцеса чи що? Приїхав з Мілану, з постійною роботою, розлучений, з квартирою. Ну, подумаєш, там покурив десь на нервах. Коротше кажучи, я так подумала, думаю, та ні, нехай вже цей буде Джованні. Кажу, ну що, поїхали, поїхали шукати, де будемо кушати. От. Зайшли ми з ним в метро, і тут, що мені не сподобалось, що він а, в вагоні, коли ти їдеш, дуже шумно. І, але він почав все перекрикувати, цей шум, і він почав мене, мені кричати, просто кричати, і е, розповідати, як він доїхав, як він їхав, і що він дуже радий, що він мені на, мене на сайті знайомств знайшов. І люди всі, е, знаєте, так, на нас дивилися, і мені було як-то соромно, і мені було невдобно, і як-то мені було, знаєте, а! От. Думаю, чого ти кричиш, чого ти волаєш? Потім він такий сів, знаєте, а я бачу, у нього рубашка, комірець рубашки, боже, він такий застіраний, ну як вам сказати, дівчата, він чистий, але він вже отак от роз, е, розлазиться просто. Я думаю, господи, ти що, не міг знайти рубашку нормальну? Ну, в чому ти до мене приїхав? Потім на е, взуття така дивлюсь, а він в яких-то таких старих-старих кедах, от, от прямо кедах, знаєте, з такою товстою резиновою підошвою, і шнурки там, ну, дуже брудні. Ну, якщо в тебе кеди зі шнурками, можна було їх як-то попрати, я не знаю. А, і на одному цьому кедові а, був розв'язаний шнурок. І я йому сказала, слухай, в тебе шнурок розв'язався, ти можеш впасти. Він такий, та нічого страшного, він не був такий розв'язаний, нічого страшного. Я думаю, господи, от він ще завалиться біля мене, це оце позорище таке буде, такий жах, страх і кошмар. Ось. І, значить, вийшли ми з ним на Віллі Боргезе. Чогось він захотів її побачити. Я кажу, слухай, ну це великий парк, ну парк і парк, ну що там робити під дощем? Ні, ми там знайдемо ресторан. От я хочу е, поїсти на Віллі Боргезе. То, господи, пішли ми по тому парку, е, шукали ресторан. А він, знаєте, він такий, як вам сказати, він от як хвороба така нервова, тобто його чогось тіпало. Я подумала, може це від того, що він нервує, ну знаєте, біля мене, що він так чогось дьоргається, чогось він там, ну не знаю. От. І я все дивилася на його цей шнурок розв'язаний, що він от-от звалиться. І гуляли ми гуляли, а я дивлюсь, наш вчитель ходить по парковці. Зараз мене побачить, чи вже побачив. Ну, він бачить, що я роблю відео, може він думає, що я з кимось розмовляю і не хоче заважати. Ось, так от, е, гуляли-гуляли ми по Віллі Боргезе і не знайшли ніякого ресторану. Тобто він, ну як вам сказати, він був такий, знаєте, якийсь потеряний, розтіряний. Ну, звичайно, знаєте, є такі італійці, які все своє життя живуть в своєму місті, вони нікуди не виїжджали, ну разве що там, кудись на курорт і, і все. А в інші міста, і в Римі він не був. Так, це я Повинна була його водити, показувати як екскурсовод. Ось чому мені і не подобається, знаєте, коли до мене приїжджають чоловіки, тому що я сама Рим знаю не так і тоді, я знала не так вже добре. Ось, в мене не було часу його пізнавати, розумієте? От, я працювала, я навчалася ще на курсах естетистів цих. От. І щось мені стало поруч з ним сумно, але ж людина та приїхала, розумієте? І тут він мені каже: слухай, в мене є друзі, дуже добрі, дуже добрі друзі, вони живуть у Римі, давай до них е, підемо, я зараз їм передзвоню, що я приїхав у Рим, що може ми разом з ними зустрінемось і е, будемо обідати разом. Так, мої хороші, я вже наговорила, як завжди, дуже багато, буде друга частина про Філіна, про Джованні Філіна. От, буде друга частина.